Слава Ісусу Христу! Високопреосвященний владико Ігоре, з нагоди 70-ї річниці ваших уродин, прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання від духовенства, монашества та мирян Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Кожен ювілей – добра нагода благодарити Господа за дар життя. Своє життя ви, дорогий митрополите, посвятили служінню Богові і своєму народові, відповівши на Боже покликання во врем'я люте, коли наша церква була в катакомбах. Ви ревно трудились і свідчили перед ордою Московії, що наша церква жива, і врата більшовицького аду її не подолають. Все ж, коли споглядаємо на ваш життєвий шлях, бачимо, як мудро Господь приготовляв вас до цього пастирського завдання. Ви протягом усього свого монашого та священичого покликання змагалися за життя і за обнову церкви. Робили це передусім, вступаючи до монашого чину Найсвятішого Ізбавителя в темні роки переслідування. Цей крок означав тоді готовність до самопожертви, включно з жертвою власного життя. Але завдяки тому, що були саме такі, як ви, особи, наша церква могла перетривати і підготувати фундамент для прийдешньої відбудови церковного життя, що й сталося на початку 90-х років минулого століття. Саме тоді ви знову прийняли на себе завдання відбудови провінції чину Найсвятішого Ізбавителя, коли прийняли від блаженної пам'яті кир Филимона Курчаби уряд настоятеля провінції. Своєю терпеливістю, уважністю та мудрістю ви зуміли згуртувати розсіяних братів через переслідування, творячи з них дійсно апостольську спільноту. Дбали про освіту, духовний зріст спільноти братів у монашестві, про відбудову домів провінції тощо. Понині з вдячністю згадуємо ті славні вівторки, коли всі ми збиралися, щоб ділитись тим, чим ми були і чим жили. Певного часу один співбрат звернув увагу на ваш цінний дар, кажучи: Отець Ігор Возняк завжди вміє вислухати, і дійсно, ви завжди мали час і серце для кожного співбрата. Таким чином Господь проложив ваш життєвий шлях відповідальними стежками людської історії. Він покликав вас також до благодатного архипастирського служіння та доручив вам важливі завдання у Божому винограднику. Жертовно виконуючи їх, ви здобули любов, повагу і вдячність люду Божого. Тож у день, коли ви відзначаєте 70-ті роковини ваших городин, я приєднуюсь до всіх привітань, які линуть на вашу адресу, і молю Господа, аби благословив усі ваші добрі починання та архипастирські труди на теренах нашої рідної Львівської митрополії та всієї Української греко-католицької церкви в Україні та на поселеннях. Сердечно дякуємо Богові за ваше життя і служіння, яке ви звершуєте у твердій вірі, непохитній надії, за допомогою мудрого і виваженого слова та світлого і гідного до наслідування прикладу любові Бога, церкви і свого народу. Нехай милосердний Господь допомагає вам відкривати нові горизонти перед нашою церквою, облагороджувати наше зболене суспільство переконливим архипастирським словом та не у прості часи війни Московії правдивим подвижницьким свідченням вміло провадити Божий люд до спасіння. Бажаю вам, дорогий владико, у архірейському служінні і надалі відчувати супровід Святого Духа та материнську опіку Пресвятої Богоматері неустанної помочі, щоб ви змогли якнайповніше сповнити Божий задум щодо вас, бо ж у цьому і є справжнє щастя кожної людини. Нехай Господь посилає вам міцне здоров'я, духовний мир і щедру благодать на дорогах вашого життя і служіння на многі і благі літа, дорогий наш митрополите.